Початку повномасштабного вторгнення на, на території на території нашої країни, нашій, да, е?
Мені на аеропорту сказали, щоб е, мені Вінчковська менторша сказала перерізати, тому що в прошлий раз, е, як на прошлий міжнар їздили, то е, там у хлопця був павербанк з цих акумуляторків, і йому сказали на прикордонники, таможенники по- порізати. А мені зарані сказали порізати, щоб не щоб таможенник не заставив порізати.
Може, він вибухівку зробив.
Да, може я терорист. Терорист.
Хребет — надважлива частина осьового скелета людини, яка відповідає за участь руху тулуба та голови та захист спинного мозку. Більшість людей. Мо... Та я мозку сказала.
Пишемо.
Хребет — надважлива частина осьового скелета людини, яка відповідає за участь руху тулуба та голови. Більшість людей мають проблеми з поставою через велику кількість проводять проводи. Ну що ж таке?
Все нормально.
Штучний інтелект оживає на сцені.
Давай, поки тихо, нема нікого.
Штучний інтелект оживає на сцені. Театралізований концерт, що поєднує в собі пісню, танець та ак... Ні, зараз.
Ще раз. Ще раз.
Угу. Штучний інтелект оживає на сцені. Театралізований концерт, що поєднує в собі пісню, танець та акторське мистецтво. Ні, не то.
Дарина.
Да.
В кінці та на початку. Угу. Спорт для ветеранів. Центральний стадіон заснував
Соціальну ініціативу.
<laughs> Започаткував.
Нагороду. Обласний чемпіонат з інфо... інфраструктури. Ветерани змагалися у таких дисциплінах: біг, стрільба з лука та... та... та...
Будь ласка. А давай ще раз передай піцу. Ну, пер, да, просто передай піцу. Давай, просто бери. Ну да, там є. Давай.
Ваша піца.
Дякую.
Будь ласка.
Я тобі не давала команду.
Стоп.
А давай ще раз.
Марина Сухенко, інформаційно молодіжний інформаційний. Дійсно смачно. Мозгова Єва.
Стоп. Єва Мозгова. Ім'я, прізвище, ім'я, прізвище.
Ще раз кусок. Молодець.
Що там є поєднання всіх моїх улюблених інгредієнтів: кукурузка, курка, ананаси
І багато сиру.
і багато сиру.
Ладно, це ми не, не розбираємо. Пишемо історію.